Вже понад 1000 днів Україна підтверджує свою незламність та стійкість. Вже понад 1000 днів українські захисники боронять кордони рідної держави. Вже втомилися всі, і прості люди, а особливо військові. Ми поспілкувалися з військовослужбовцем із Шостки, колишнім волонтером, а зараз лейтенантом ЗСУ Олександром.
Почалася війна, я знаходився в місті Харків, значить, працював там. Ну і рано зранку почули постріли, зрозуміли, що почалася війна. А я дуже випадково попав, значить, в волонтерський центр. Спочатку це був Червоний Хрест міста Львова. Я вивозив свою хвору матір на деякий час. І коли вона вже поїхала, приїхавши на вокзал у Львові, побачив просто жахливу картину, що дуже багато людей приїжджало на поїздах, хлопці не справлялись. Так як на той час мене ще не мобілізували, я вирішив приєднатися до руху. І декілька місяців, там 3-4 місяці я займався, значить, працював з людьми. В основному ми їх годували, деякий час допомагали з перетином кордону. Там хлопці саджали на автобуси на спеціальні, які там місцеве самоврядування, воно їх надавало.
За деякий час Олександр повернувся до рідної Шостки, долучився до волонтерського руху вже тут. Але згодом чоловік змінив звичний одяг на берці і мультикам.
Волонтерили, волонтерили, але війна йде, значить, і якийсь день, значить, я також отримав повістку. Мобілізували мене в травні минулого року, 23-го року. По розподілу я потрапив в механізовану бригаду. Тобто це міць і сила нашої армії, основа нашої армії. Значить, перед тим в мене було навчання, тобто це БЗВП, офіцерські курси. Значить, на розподілі цього навчання я потрапив на навчання в Англію. Пройшов ці курси там, приїхали назад додому, ще деякий час були у Львові, де складали потім екзамен, і нам присвоїли, значить, спеціальність. От, після того вже був розподіл. Розподілили мене в механізовану бригаду, ну, де я по нинішній час і служу.
Потім підрозділ Алекса, як його називають побратими через навчання у Великобританії, боронив Україну на різних напрямках.
Це Харківський напрямок, це місто Куп'янськ, його околиці, там Новоєгорівка, Сіньковка, Іванівка і так далі. Значить, Донецький напрямок це місто Торецьк. Страшно, ну, звісно, всім людям буває страшно, в принципі, Страшно. Значить, злість на росіянців, значить, ну да, звісно.
Попри страх, ненависть до ворога, наші захисники, не задумуючись, віддають своє здоров'я і життя за батьківщину. І це вражає, говорить Алекс.
Війна це, ну, як не круті, це все одно смерті і жахливі речі. Але є кількість людей з дуже определенним складом ума і якогось характера, які просто можуть робити такі речі. У мене був хлопчик, який за 3 дня він зробив шість виходів пішки. Там вони ходили по 3,5 кілометра в одну сторону через застройку. Ну, тобто це міська застройка. Він ходив, водив людей, виносив звідти поранених, там годину-дві перепочивав і знову повторював це. Постійні мінометні обстріли, там якісь артилерійські обстріли, FPV-шки. І жодного разу він не втратив, ну, жодну людину з команди. В нього все вийшло. Він молодець, хоча хлопець взагалі ніколи не був причетний до армії зовсім.
За майже 3 роки повномасштабної деякі захисники більшість часу, за виключенням коротких відпусток, перебувають на бойових позиціях, в окопах. Звісно, це дуже важко.
Всі люди можуть втомлюватись, і військові також втомлюються. Тобто, коли ти постійно знаходишся в якихось екстремальних умовах, ти не спиш, постійні обстріли, позиції. Емоційно дуже складно буває. Але, в принципі, якщо нормально давати відпочивати після таких навантажень, то людина відновлюється достатньо швидко. Ну, в плані емоційно так, фізично, ну, довше.
Всі люди по-різному знімають стрес. Це ж саме стосується і військових, особливо тих, хто перебуває на передових позиціях. Тут головне не втратити голову та мати взаємоповагу, говорить Алекс. Зараз у його підпорядкуванні кілька десятків захисників.
В моєму підрозділі, значить, ми дуже давно вже домовились з хлопцями, що головне, що в нас є, так як ми ізначально незнайомі люди, вже, звісно, ми знайомі, як одна велика сім'я, то це, ну, повага. Просто взаємоповага, ми всі різні, хтось був бізнесменом, хтось був обикновенним трактористом, у всіх різний склад ума і просто елементарна повага. Якщо ми домовилися, що ми там на бойових не вживаємо, коли ми в зоні, то ми не вживаємо.
Все частіше серед цивільного населення звучать думки про те, що треба домовлятися, поступатися територіями, аби тільки скоріше завершити війну. Що з цього приводу думають захисники?
Не згодні.
І я не згоден, тому що, ну, якщо це буде так, то навіщо тоді вообще це все було? Ніхто нікому нічого не збирається віддавати. Ну, це, ну, в моїй голові так воно складається. Що і, ну, це робити ніхто не буде. Якщо ми віддамо, ну ні, ми не віддамо. Я навіть не можу уявити такого розвитку подій, тому що, ну, тоді вже не буде сенсу ніякого.